Всім привіт! У нас з'явилась новинка, це тепловізійний приціл AGM Rattler V2 19-256. Корпус виготовлений із удароміцного пластику, який здатний витримувати високі вібраційні навантаження до 6000 джоулів. Відстань спостереження 950 метрів, діаметр об'єктиву 19 мм, ступінь захисту IP67, регульовані палітри кольорів, вбудована пам'ять на 16 ГБ, різні типи та кольори прицільної сітки та багато чого іншого. До комплекту входить інструкція, серветка, два блочка, USB кабель, два акумулятора, зарядна станція, шестигранний ключ, гвинти, шайба, кріплення та сумка. Ціна на ринку такого тепловізійного прицілу приблизно 54 600 гривень. В нашому магазині ви його зможете придбати за 45 864 гривні. Тому, якщо вас зацікавив цей приціл, пишіть нам в Дірект, а також підписуйтесь на наш YouTube та Telegram канал для того, щоб не пропустити акційні товари.